Доброго дня, шановні прихильники футболу. Понеділок, традиційно в цей день до вашої уваги рубрика ТОП-5. Говоримо про 5 головних, як на мою думку, подій, що трапилися протягом останнього часу в футболі, зокрема протягом вихідних. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця та в коментарях обов'язково висловлюйте свої думки та враження щодо матчів, які відбувалися останнім часом. Традиційно, так сказати, розпочинаємо з легенького. Позиція номер 5 – це німецька Бундесліга, що поновилася після різдвяно-новорічних свят, і насамперед відзначаємо гру Дармштадт-Боруссія Дортмунд. Впевнена перемога Борусії 3-0. Ще пак грали проти останньої команди чемпіонату та найдирявішої оборони ліги. Але насамперед відзначаємо подію, що трапилась на 55-й хвилині цього поєдинку, тому що на заміну вийшов Джейдон Санчо, який зіграв перші свої хвилини за Борусію за 3 роки. 3 роки перебував в Манчестер Юнайтед, мучився в складі дияволів і ось на правах оренди повертається до кінця сезону до Борусії. Безумовно, не забуваємо, що граючи за Манчестер були і травми, були незрозумілі стосунки з тренерами команд, як наслідок не те, що на 100, я думаю, навіть на 50% він не зміг себе проявити і показати все, на що здатен. Про що говорити, у першій половині цього сезону, так сказати, перебуваючи в Манчестері, в нього жодної результативної дії, а ось повернувшись до Борусії, за 37 хвилин уже зробив результативну передачу. Той факт, що Джейдон отримав футболку з номером 10, означає неймовірну підтримку з боку команди, та й елементарна навіть посмішка на обличчі з'явилася, таке враження, що дійсно повернувся додому з якоїсь справжньої каторги. Дане підсилення для Борусії має допомогти команді в боротьбі за зону Ліги чемпіонів. Після цієї перемоги 3 бали відставання від четвертої позиції. На четвертій ж позиції нашого рейтингу гра англійської прем'єр-ліги Евертон - Астон Вілла, що закінчилась в нічию 0-0. Справжня битва була на Гудісон Парк, дійшло навіть до крові, зокрема в одному з епізодів пошкодження отримав українець Віталій Миколенко, але там все обійшлося. Саме через те, що 0-0 даний поєдинок в нашому рейтингу, тому що ця нульова нічия стала першою нульовою нічиєю для тренера Астон Вілли Унай Емері за часів його роботи в англійській прем'єр-лізі. Нагадаю, свого часу керував також лондонським Арсеналом і зараз цілий рік уже керує Астон Віллою. Загалом же ж 96 поєдинків у нього було в АПЛ до цього матчу і жодної нульової нічиєї. Тобто, хочете бачити голи, дивіться матчі за участю команд, які очолює Унай Емері. І от на 97-му поєдинку дана серія обірвалася. Буквально лише 3 поєдинків не вистачило до красивої цифри 100. На третій сходинці нашого рейтингу справжнє футбольне європейське диво, що грає в нідерландській Ередивізії, це, звичайно ж, ПСВ Ейндховен, що залишається єдиним клубом в Європі на даний момент, що йде із 100% показником в своєму національному чемпіонаті. 17-ту поспіль перемогу здобуло ПСВ, Цього разу розібралося 3-1 вдома з Екселсіором завдяки хет-трику ветерана Люка де Йонга, що цілком закономірно був визнаним кращим гравцем поєдинку. І таким чином на даний момент ПСВ на 12 балів випереджає найближчого переслідувача, минулорічного чемпіона Феєнорд, і мчить просто на неймовірній швидкості до свого першого чемпіонства за останні 6 років. На другій сходинці нашого рейтингу один з найцікавіших та найвидовищніших поєдинків вихідних – це матч англійської прем'єр-ліги Ньюкасл – Манчестер Сіті, що закінчився перемогою діючого чемпіона 3-2. Неймовірний Сіті і неймовірний Кевін Де Брюйне, який, нагадаю, після п'ятимісячної відсутності нарешті повернувся до гри і відразу почав витягувати свою команду фактично за вуха із проблем. Тому що на 69-й хвилині, коли він вийшов на поле, його команда програвала 1-2. Але за 5 хвилин по цьому він забиває гол, зрівнюючи рахунок, а на першій компенсованій хвилині ще й віддає результативну передачу на Боба. І таким чином дійсно чемпіонська гра від команди Пепа Гвардіоли 3-2 за горожанами. Щодо Кевіна, після повернення в двох поєдинках він загалом приблизно десь годину відбігав і за цей час віддав дві результативні передачі та забив один гол. Манчестер Сіті після цієї перемоги наздоганяє Ліверпуль за кількістю зіграних поєдинків і між командами в турнірній таблиці 2 бали різниці. Просто неймовірна розв'язка на нас очікує в плані боротьби за чемпіонство англійської прем'єр-ліги. Ну і перша позиція золота нашого сьогоднішнього рейтингу у іспанців, які відправили 4 свої команди в Саудівську Аравію для того, щоб там був розіграний суперкубок країни. Своєрідний регламент, комусь він подобається, комусь ні, але тим не менше в фіналі ми отримали Ель Класіко. Барселона, Реал, Реал, Барселона, друге Ель Класіко цього сезону. Перше, нагадаю, в чемпіонаті Реал виграв 2-1, цього разу знову Реал був сильніший і причому набагато переконливіший 4-1 за вершковим клубом. Особливо був нестримним в складі Реалу Вінісіус, що до 39-ї хвилини вже оформив хет-трик. Ну а за підсумками поєдинку тренеру Барселони Хаві навіть довелося вибачатися перед прихильниками своєї команди за ось такий результат. Сам же ж Реал здобуває третій турнір на внутрішній арені за сезон. Після чемпіонства та кубка зараз забирають і суперкубок. Таким чином дійсно є справжніми королями футбольної Іспанії. І що приємно, весь матч за королівський клуб відіграв український кіпер команди Андрій Лунін, який хоч і пропустив один гол, але отримав дуже хороші відгуки і від спеціалістів, і насамперед від вболівальників Реала, які навіть почали його порівнювати з легендарним Ікером Касільясом. Тож вітання Андрію і вітання загалом Реал Мадриду. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, аби не пропускати наступних відео. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.